Ми брали слімку і качали її. Потім робили форму котиків, а тепер фарбуємо. А тепер робимо хвости. Це називається тонування. Котики дуже люблять лазити по деревам. У мене вдома є кіт, і він постійно какає на підлогу. Хоча це мій кіт, але мама за ним прибирає. Два види котів, ну, киця і манькун. Лісові коти – це, це справжні коти, але лісові. У мене вдома хижий кіт, але це манькун. Це не він, це вона, дівчинка Калі. Шість місяців. Кошенятко. Сьогодні день вишиванки, тому я такий гарний, бо я ж хороший. День вишиванки започаткував студентка із Чернівців. Це таке місто в Україні. Ми зробили сьогодні кота із борошна. Борошно було солоне, щоб довше зберігатись. Ти спрацювала техніку панювання. Я розфарбував свого кота синім кольором. Тип синіх котів не буває, насправді.
Ми сьогодні робили котиків з тіста, щоб тісто довше зберігалось, туди додавали сіль. Також робили техніку тонування. Так ми розмальовували їм хутро. Коти відносяться до родини кошатих сімей. Також туди відносяться леви, тигри, леопарди, рисі. Коти стали свійськими десять тисяч років тому. Перше удомашнення котів було відомо на острові Кіпр. Коти свійські живуть тільки з людьми. Без людей в природі вони не виживають, тому ми маємо за ними доглядати.
Ми сьогодні ліпили котиків. Котиків ліпили з солоного тіста. Працювала сьогодні технікою тонування. Розмальовували тісто різними кольорами. Був котик у мене. Мурка. Я люблю котиків. Котики стали свійськими до тих пір, як люди їх приручили. Тепер вони живуть тільки з людьми. Але є ще окремий вид котів, які живуть в лісі. Вони так і називаються лісові коти. Але свійські коти не забули, як ловити мишей. Іноді вони приносять мишей своїм хазяїнам.
Я ліпив сьогодні котика. Ми робили таку кульку, тоді робили тіло. Покрасили його, тоді очі, носик і тоді підписали. І вуси. Солоного тіста ліпили дуже давно. І, і з того, що є дружина моряків, ліпили своїм чоловікам коржики зі свого тіста, солоного тіста. Так тісто не псувалося, довго зберігалося. І навіть кажуть, що відганяли злодюхів. Ми сьогодні робили кота. Такий, він такий пузатий, як, як матрас, бо він багато, бо він багато їв. Він кольором такий яскравий, яскраво червоний. І ще ми там такого смішного кота робили. Ми тонували тісто і, і розфарбовували, і, і розфарбовували навіть, навіть кота самого. Робили хвіст. І, і той хвіст був більше ще схожий на, на ліпьошку, яка зажарилась на сонці. Люди одомашнювали котів десять тисяч років тому. І тепер коти живуть із людьми. Я, я хочу кота, але мені батьки не купляють кота. Справжнього хочу кота.
Сьогодні ми робили кота, який зроблений із соляного борошна. Я знаю багато різних пород. Деякі взагалі стрибають з дому і здохають тоді. Великів, ті, що багато їдять, і ті, що дуже товсті. Ні, у мене вдома немає кота, хоча я вже хоч колись хотів собі кота, а тепер я їх не, не хочу, тому що прибирати, гуляти така не мерзотно холодно. Тому що ми відповідаємо за тих, кого приручили, за тих, кого удомашнили.
Робила котика. Я називаю його таким жабкою. У мене вдома немає котика. Я коли підросту, заведу собі котика і назву його жабкою. З солоного тіста можна робити багато виробів. І сьогодні ми ліпили котика. Солоне тісто настільки п'ється, добре засихає і зберігає форму. Солоне тісто моряка люблять коржики у далекому плаванні. Вони можуть довго працюватись і смакувати коржики. Сьогодні з солоного тіста я ліпив котика. Я назву свого котика Пух. Його не можна їсти, тому що він пофарбований. Це декоративний виріб. І легенди солоного тіста моряками робили коржики. Тільки вони мали що їсти у далекому плаванні. Тепер ці коржики не псувались.
Я сьогодні робила котика із тіста. Це тісто солоне. Я розмалювала його рожевим кольором. Я його назву Мурка, а бабусі є два котика. І висувати, і висувати Мурка. Ти їсть рибу, і ще м'ясо, і молоко люблять пити. Власником я котів. І дбають про домашніх тварин. Ну що людям подобаються котики, вони мойкають своє хутро і вони гарні.
Ми ліпили котика, котики з тіста, тісто із солоного борошна. Я його розфарбовувала червоним кольором. Котики – це смішні тварини. Вони домашні дуже давно, десять тисяч років тому, на острові Кіпр. Тих пір котики живуть тільки з людьми. Є ще лісові котики. І в Україні теж є лісові котики. Вони схожі на домашні, але дикі.